Вітаю вас, пані та панове. Сьогодні ми поговоримо про шоломи, про саму концепцію шолома як такої собі одиниці. Це важливо знати і розуміти. Дивіться, є повноцінні шоломи з вухами. Є шоломи, які дають трошки менше захисту, але трошки більше комфорту. Тут є невеличкі вирізи, такі собі мідкати. І є фасти. Те, що зараз часто густо використовується усіма хлопцями та дівчатами, але інколи без розуміння, що це. В першу чергу треба розуміти, що FAST – це абревіатура. І ця абревіатура, як би сказали в США, stands for Future Shell Helmet Technology, чи щось таке FAST. Future Assault Shell Technology. Future Assault Shell. Yeah. І абревіатура FAST, вона означає всього-навсього Future Assault Shell Technology. Тобто вона була розроблена компанією американською Ops-Core, і за рахунок ось такого вирізу зменшили вагу і додали трішки комфорту. А за рахунок додавання ось таких рейок можливість поєднувати шолом одразу з гарнітурою. Це дуже важливо, тому що в першу чергу звичайному просто хлопцю-піхотинцю, в якого, наприклад, немає рації особистої, немає крутої умовної гарнітури там від Пелтора, не потрібен фаст. Розумієте, звичайному хлопцю, умовному піхотинцю за очі вистачить повноцінного шолома. А ось ці рейки можна буде використати для того, щоб додати ліхтарик і інші, наприклад, речі, які теж сюди чіпляються, там маячки умовні тощо. Це важливо. Якщо ж ми говоримо про концепцію фаста в поєднанні з там умовним гарнітурою Peltor, да, тут все стає набагато цікавіше, тому що нам треба буде розрізняти, як ми це будемо поєднувати, чим ми будемо використовувати стандартні засоби, чим ми будемо використовувати щось набагато там цікавіше, так звані чебурашки. Це теж важливо, і все має свою, скажімо так, ціну і можливості. Я хочу наголосити на наступному, що навіть з повноцінним шоломом ви зможете використовувати гарнітуру. Тут є деякі незручності, тому що голови у всіх різні і треба буде дійсно підбирати, тому що умовні, наприклад, там пелтори, так само як і сордіни, вони роблять спеціальні навушники, спеціальні оці гарнітури з так званим некбендом. Тому ми можемо, в принципі, поєднати ось ці чудові Захисні вуха з нашим шоломом. Але треба розуміти, що вуха усіх різні, голови усіх різні, тому треба буде гратися. Гратися, можливо, прийдеться з подушками і, відповідно, з розміром шолома. Ось ви бачите, тут я все вгадав. І шолом на мені сидить, і якщо потрібно, він застібнеться через те, що тут є neckband. Це важливо розуміти. Якщо ж, наприклад, я захочу одягнути під цей же шолом повноцінну гарнітуру, да, стандартну, ось з таким хедбендом, не факт, що воно стане, тому що мені буде потрібно витягти деяку кількість падів і вже підганяти це під розмір. Плюс комфорту буде менше. Тобто ви можете бачити, що воно сидить так собі, розумієте? Плюс йде невеличкий тиск ще на мої самі вуха. Тобто ви повинні розуміти, що це все можна використовувати, все це працює, але є нюанс. Так само ми можемо це робити без наявності наших перехідників і кріплень, чи чебурашок, чи стандартних тріемовських, якщо ми використовуємо фаст-шолом. Да? Тобто, умовно одягли і дивіться, як це все працює. Ви бачите, що за рахунок ось цих вирізів в мене є трошки більше свободи в поєднанні. Але треба розуміти, що ось так носити не дуже комфортно і шолом, і навушники, тому що зняти ви їх не можете, вуха будуть паритись. Тобто, плюс такий є нюанс, що за все приходиться платити. За зменшення ваги умовного фаста ми платимо кільконадцятьма сантиметрами квадратними захисту. А практика показує, що в умовах окопної війни часто густо люди пересуваються по окопам взад-вперед, повернуті саме лівою чи правою стороною голови, умовно, до ворога. Тому є, на жаль, випадки, коли йдуть влучання уламків, чи куль, чи вторинних уламків саме в незахищені місця. Вони не так, щоб дуже розповсюджені, але й не поодинокі, тому це треба теж враховувати. Тобто, до чого я веду? Якщо ваша позиція, якщо ваша посада не передбачає постійну роботу з рацією, якщо ви, наприклад, не офіцер чи не спецпризначенець тощо, то подивіться на повноцінний шолом, Без вирізів. Економія ваги тут не така вже й велика. А на рахунок гарнітури покажу вам невеличкий лайфхак. В Сполучених Штатах Америки ми часто густо робили наступне. Ми брали ось таку невеличку гарнітуру, такі earplugs. Це 3M-овська, знову ж таки, річ, яка дає змогу вам зберегти ваш слух за рахунок ось саме цих затичок. І ми поєднували це з нашим шоломом. Тобто, умовно кажучи, ми їх кріпили до кавера і ховали, наприклад, задню кишеню, ось тут, яка є на кавері умовному, так? Або ж ховали його десь тут, чіпляючи до нашого підвісу. Тим самим ми завжди мали і шолом, і захист наших вух в одному комплекті, не нехтуючи ним, тому що, хлопці, заробити собі умовну контузію чи втратити слух через те, що у вас немає Ear Pro, це дуже погано. Тому знову ж вертаємося до концепції Personal Protective Items або PPI. І треба розуміти, що це важливо. Якщо ви не подбаєте про себе, то ніхто про вас не подбає. То майте розуміння, що за все треба платити, і якщо ми умовно обираємо легший шолом, але без гарнітури, то це не досить правильно. Гарнітура за рахунок своєї форми, за рахунок своєї цієї раковини дасть захист не тільки від звуку, але й від якихось невеличких там уламочків. Тобто вони можуть затримати це. Якщо ж у вас немає нічого на шоломі, він просто використовується як high cut або fast, це не досить правильно. Тому, будь ласка, підходьте до всього здоровим глуздом і розумійте, що і той, і той шолом використовуються для того, щоб захистити вашу голову. Перше — від ударів, друге — від уламків і третє — вже від того чи іншого там балістичного, умовно, втручання. Шия у всіх одна, тому, будь ласка, використовуйте те, що потрібно, поменше, як би мовити, понтів і побільше здорового глузду. Сподіваюся, вам було цікаво.